Позитивне мислення, переключатися і попри все мислити позитивно. Бо якщо глянути зверху на всю ситуацію, то ми таки рухаємося до позитивного варіанту. Але якщо ми весь час будемо думати про можливий негативний, а він завжди є, є маса варіантів. І є один самий оптимальний. Пам'ятаєте, КПД? Ситуація вибору, другий курс. І якщо ми думаємо про цей самий оптимальний, просимо Бога, думаємо про найкращі якісь речі, ми тримаємося цієї ситуації, яка може вийти найкращою. Но обертаючись, чи думаючи, чи відволікаючись на інші варіанти, що ми робимо? Ми свій вектор направленості розвертаємо в іншу сторону. І от дивіться, от він йшов вверх, а ми його розвертаємо і відправляємо. От чисто математично, що з функцією робиться? Та, вона йшла на зростання, а тут різке, різке падіння, причому з розворотом. Ось, і тоді сповільнюється час, тоді ви попадаєте в ту мінусову зону, тоді у вас починаються усі мінусові прояви. Тому що ось ця частина, якщо координати розділити, ця сама мінусова. Тут мінус-мінус. Тут буде мінус-плюс, тут буде два плюси. Тут буде плюс і мінус. Оце сама чорна зона. Так от уявіть собі, що в цьому вектор не туди йде, а він розвертається в саму негативну зону. Це те, що зараз мінус хоче зробити з цілою країною, з цілим народом, по можливості з цілим світом. Тому підкидає самі найгірші варіанти.